Американці проголосили його національним героєм Сполучених Штатів Америки, французи – почесним громадянином Франції. А в себе на батьківщині у Польщі Тадеуш Костюшко був не лише народним героєм, а й загальним улюбленцем. У Варшаві його портретами прикрашали будинки, а патріоти носили персні з його профілем. Син поміщика Тадеуш Костюшко здобув чудову освіту. Спочатку він закінчив Любешівський коледж, а потім Варшавський кадетський корпус, найкращий учбовий заклад тодішньої Польщі. Далі здібний та працьовитий юнак продовжив навчання у Франції, де захопився ідеями французьких просвітників – свобода совісті, рівноправність станів, демократичний устрій держави. У тисяча сімсот сімдесят четвертому році він повернувся на батьківщину, але не став влаштовуватися на службу, а оселився у родовому маєтку Сехновичі. Причина була поважна. Тадеуш палко закохався у Людвігу Сосновську, дочку впливового магната, який жив по сусідству. Як вчитель французької мови, Костюшко переїхав до будинку Сосновських. Людвіга теж покохала юнака, але її батько, дізнавшись про роман, вигнав Тадеуша з дому. Зневірені закохані вирішили таємно одружитися, однак їм не пощастило, втеча не вдалася. За законами князівства Литовського, викрадення дівчини загрожувало Тадеушу смертною карою. Аби не бути страченим, Костюшко утік з Польщі. У липні тисяча сімсот сімдесят шостого року він приїхав до Північної Америки, щоб взяти участь у боротьбі американців за незалежність. Освіченого та енергійного поляка зарахували до континентальних військ у званні полковника. Сім років Костюшко прослужив в американській армії. Першим серйозним випробуванням його знань і таланту було будівництво укріплень для оборони Філадельфії. Невдовзі Костюшка призначили головним інженером в армію Півночі. Він керував фортифікаційними роботами на берегах Гудзону та спорудженням цитаделі у Вестпойнті. Багато в чому завдяки таланту Костюшка американська армія виграла один з найважливіших боїв війни за незалежність – битву під Саратогою. За видатні заслуги Конгрес С Ш А присвоїв Тадеушу Костюшку звання бригадного генерала та нагородив орденом Цинцинната, найвищою бойовою нагородою С Ш А.
На батьківщину Костюшко повернувся у тисяча сімсот вісімдесят четвертому. Але тільки через п'ять років отримав патент генерал-майора та узяв під своє командування дивізію у Брестському воєводстві. А тим часом після першого поділу Польщі, внаслідок якого її прикордонні території відійшли до Росії та Прусії, політична ситуація в Україні все більше загострювалася. У тисяча сімсот дев'яносто першому році польський Сейм прийняв нову конституцію. Розлючена імператриця Катерина вимагала її скасувати, а після відмови направила у Річ Посполиту стотисячну російську армію. вісімнадцятого червня тисяча сімсот дев'яносто другого року під Дубенкою дивізія Костюшка зустрілася в бою з корпусом російського генерала Каховського. Битва тривала більше п'яти годин, але російські війська так і не змогли захопити укріплення поляків. Ця битва нічого не змінила у розвитку військових дій, але Костюшко після неї став народним героєм. Коли польський король погодився на другий розподіл Польщі між Росією та Прусією, Костюшко на знак протесту пішов у відставку та оселився у Лейпцизі, де почав готувати повстання. Проте повстання спалахнуло раніше, ніж планували його натхненники, і Тадеуш поспішив до Кракова. Сама лише звістка про його приїзд підтримала повсталих. У березні тисяча сімсот дев'яносто четвертого року Костюшко був проголошений начальником Збройних сил повстанців. Однак підняти повстання по всій країні не вдалося. Селяни, довідавшись про те, що поміщики пригноблюють їхні родини, почали дезертувати. Аби утримати військо, Костюшко сьомого травня тисяча сімсот дев'яносто четвертого року видав свій знаменитий Полонецький універсал. Він оголосив усіх селян Речі Посполитої вільними людьми. На початку липня російська армія генерала Ферзена та пруські війська оточили Варшаву. Три місяці Костюшко успішно захищав місто, інтервентам довелося відступити. Але з півдня до столиці Польщі вже поспішав Суворов. Аби не допустити об'єднання двох армій, Костюшко десятого жовтня тисяча сімсот дев'яносто четвертого року біля містечка Мацеєвичі намагався зупинити армію Ферзена, але програв битву, був поранений та потрапив у полон. Він пробув у Петропавлівській фортеці до тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року. На цей час Річ Посполита припинила своє існування. Її територія була поділена між Росією та Прусією. Після звільнення Костюшко виїхав до Америки, де його любили та пам'ятали. Спочатку він планував залишитися там назавжди, але вже за рік несподівано переїхав у Францію, аби очолити польські легіони, які формував генерал Домбровський. Однак незабаром Костюшко зрозумів, що Наполеон не збирається відроджувати Польщу, і відмовився брати участь у чужій для нього війні.
На батьківщину він так і не повернувся. Останні роки життя Костюшко провів у Швейцарії, де й помер п'ятнадцятого жовтня тисяча вісімсот сімнадцятого року. Майбутній президент С Ш А Гаррісон в американському конгресі вшанував пам'ять польського патріота Тадеуша Костюшка. Слава його житиме доти, доки свобода пануватиме у світі.